Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! Сьогодні, напередодні Хелловіну, я б хотіла вирізати з вами ось такого гарбузика. Для того, аби вирізати такого гарбузика, вам треба буде ось такий гарбузик. Ось. Купила на місцевому ринку. Він тут трошки в мене природою помічений, скажімо так, тому я буду використовувати ось цю більш чисту частину. Що нам треба зробити для того, аби у нас вийшов ось такий персонаж? Звичайно, це спочатку намалювати лінії. Але у вас після того, як ви намалюєте лінії, вже не буде часу бігати за ножами, серветками, тому я раджу все підготувати тут і зараз, скажімо так. Що у мене є тут по ножах? Показую. О. У мене є ось такий маленький ніж для того, аби робити маленькі деталі та підчищати його. У мене є ось такий просто великий ніж, аби прорізувати наш гарбузик. І також в мене є ще ось такий ніж, ніж пила я його називаю, він зазвичай використовується для того, аби різати хліб. Але в нашому випадку він ідеально підходить, адже завдяки цьому ножу ми можемо з легкістю зрізати наш гарбуз. Так, ручка, якою я буду працювати, і серветки, тарілочка, кульочок, куди б ви не складали, бо у нас у гарбузику всередині знаходяться нутрощі, які треба буде сьогодні виймати. Ну що, якщо ви готові, поїхали. Так, починаю з того, що ручкою по колу проводжу ось таку лінію. Для чого це необхідно? Для того, аби зрозуміти, яку площину шапки мені треба зрізати. Шапки ось цієї. Бачите, ось цю частинку ми будемо відрізати. Саме через цю частинку ми будемо виймати потім всі нутрощі, які знаходяться всередині цього гарбузика. Так, далі. Нам треба намалювати очі, ніс, посмішку. Тут ви можете бути настільки креативними, наскільки у вас виходить. Також ви можете подивитися Pinterest або просто повторити те, як це вийшло у мене. Тут я робила ось такі клики, так, тут я повторювати це не буду, я тут спробую зробити такі, знаєте, наче вибиті зуби. Поїхали. Так. Вибираю найкращу частинку, мені ось ця подобається найдужче, тому починаю вимальовувати тут очі. Так, одне око, так. Роблю такі трикутні. Трикутні, до речі, дуже легко вирізати, тому якщо ви ніколи не різали гарбуза, це буде дуже легко вам зробити. Так, далі виріз місце для носика.
Так, місце для носика. Ви можете його робити великим, маленьким. Теж, як забажаєте, форма також будь-яка. Так, і моє найулюбленіше — це, звичайно, посмішка. Я спочатку просто намічаю, де вона в мене ось тут буде знаходитися. Так, зараз я до себе ближче тут розверну. Ось так. І продовжую малювати ось такі зуби. Буду малювати, не знаю скільки, подивлюся, як буде виходити. Ось тут так гарненько бачу, зубчик дивився. Так, і далі в мене просто така посмішка. Виходить у мене <laughs> тризуба така посмішка. Так, окей. Якщо ви завершили з своїм дизайном, ви готові, в принципі, вирізати. Вирізати трохи складно, якщо ви ніколи цього не робили. Якщо колись робили, буде трохи легше. Головне, бережіть свої пальці. Якщо у вас, можливо, є трохи коротший ніж, ніж мій, було б теж класно. Але маємо, що маємо, так? І тепер те, що вам треба постаратися зробити, це попасти в лінію, яку ви намалювати, і зробити перший прокол. Так? Ну, ви зразу зрозумієте, що ви прокололи гарбуз. І виймаємо. Так. Я зроблю собі декілька таких проколів, перш ніж почну своїм ножем-пилою випилювати всю цю частинку. Так, я вже зробила декілька проколів і зараз спробую ось цим ножем, наступним ножем-пилою пропиляти трохи простору. Так, ну що, я майже дорізала. Трохи думала, буде легше, але вже як є. Так, зараз подивимося, чи всюди я дорізала, чи ні. І будемо потроху відкривати. О, майже ось тут у мене маленький шматочок лишився, зараз я його дорізаю. В принципі, тут уже не так складно. Оп, все, готово. У мене вже з'являються ось такі маленькі штучки, це внутрішні нашого гарбузика, тому, як я і казала, нам треба буде скористатися серветками, тарілочкою і, ну, я ще ложечку буду використовувати, щоб було зручніше виймати це все зсередини. Так, ось моя тарілочка, вона вже готова, вона стоятиме в мене ось тут. І знімаю скальп. Оля! Ось такі внутрішні у нас знаходяться всередині, і треба буде посчищати. Так? Для цього можна використовувати ложечку, так? І потім всередині ще можна буде протерти це все серветками. Так.
Я би сказала, що ось ця частина, вона наймарудніша. Тобто ви просто сидите і вичищаєте всі ці нутрощі тут із середини. Тут купа насіння. Не знаю, чи ви любите вирощувати гарбузи. Якщо любите, можете зберегти. До речі, нещодавно бачила в інстаграмі одна жіночка, американка, вона типу розказувала, що можна робити з цим гарбузовим насінням. І те, що мені здалося дуже дивним, вона його просто якби підсмажила, ну як ми з вами звикли, так, смажене гарбузове насіння, так, вона його підсмажила, але суть у тому, що вона його далі почала там, типу, приправляти по-різному, додавати в салати, типу, ой, використовуйте це як снек, типу, мій улюблений снек і все таке. І суть у тому, що вона не знімала шкурки. Типу, і я так думаю, ну, типу, це не така субстанція у тої шкурки, щоб її можна було так з легкістю з'їсти. Ну, я там розумію, що там шкурку яблука можна з'їсти, там, не знаю, що ще, шкурку томати. Деякі люблять знімати шкурку томати, так, а от, наприклад, але її їсти можна, так? Її можна пережувати, вона приємна, ну, мені, наприклад, вона приємна, так, її можна переживати, припустимо. Але що робити зі шкуркою гарбузового насіння? Вона ж тверда, вона неприємна, не знаю. Напишіть, до речі, в коментарях, можливо, ви їсте насіннячка з шкурочками чи без шкурочок, поділіться. Мені справді цікаво, може це я одна так звикла їсти, у мене в родині так їли, що знімали, лущили ці насінинки. Не знаю.
Так, ну що, мій гарбузик вже чистий всередині, лишилося його трохи протерти серветками, що я, в принципі, зараз і збираюся зробити. Зараз покажу, до речі, як він вже виглядає. Ось так виглядає його верхня частинка. Можливо, я ще пізніше поприбираю трошки ось це таке все волохате звідси, а може і не буду прибирати, я подивлюся. Так, це ми тут кладемо. Так, і всередині ви все вологість цю все одно прибрати всю не зможете, тому просто по бажанню можете отак легенько всередині попротирати, щоб воно було більш-менш охайне і вам було легше і приємніше чистити його і вирізати наступні деталі. Загалом, ось так виглядає мій гарбузик усередині. Так? І зараз я вже готова буду вирізати очі, рот і ніс. Клас! Так, для того, аби то все вирізати, мені все одно треба буде ось цей великий ніж, так, для того, аби зробити надрізи хоча б, так. І потім вже цим ножем пилою я вже буду прорізати більш детальні якісь частинки. Ну що, основна частина виконана, ми вирізали всі великі частини, але ви бачите, що ці проколи, вони, в принципі, не ідеальні. Як їх зробити ідеальними? Так? Треба буде всередині поприбирати ось ці волокна. Це можна зробити маленьким ножиком. Як виявилося, він у мене ріже краще, ніж великий. Я за допомогою нього зараз буду ось тут всередині прочищати цей простір, аби пізніше моя свічка могла гарно тут, ну, або що ви поставите всередину, так, вона могла гарно і красиво там виглядати. Так, поїхали. Так, ну що, я вже його трохи почистила, звичайно, це ще далеко від ідеальності, це ще можна дуже довго вичищати, прибирати ось ці волоски, щоб їх не було видно. І ще є така штука, гарбуз – це продукт, який виділяє дуже багато соку. Тому я вам так по секрету скажу, як можна його нейтралізувати, цей сік. Це взяти рис і трохи насипати на дно. Тоді волога, яка буде там збиратися, вона буде впитуватися у рис. Тому зараз я це і зроблю. Трохи засипається все рисом.
Так. І, до речі, завдяки рису там ще буде класна свічка у мене стояти, в неї буде така зручний фундамент для стояння. Так, і в принципі на цьому якби я і закінчую вже роботу зі своїм гарбузом. З цим гарбузиком мені було набагато легше, він був, скажімо так, менш волохатим всередині, так, і якийсь він був тонший сам по собі. Тут навіть якщо подивитися, тут більш тонкі стіночки, а в цьому вони прям такі товстезні, вийшли десь по 2 см. Але ви коли купуєте гарбуз, на жаль, ви не вгадаєте, які в нього стінки. Єдине, що ви можете його трохи постукати, як кавуна. От, якщо ви бачите такий дзвінкий звук, це означає, що стінки більш-менш тонкі, вам буде легше його вирізати, особливо, якщо ви хочете вирізати гарбуз з дітьми. Що ж, і настав момент істини. Я озброїлася маленькою свічкою-таблеткою, так, і поставлю її всередину. Ось так. Вау! Я неймовірно рада, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, у вас вийдуть чудові гарбузики. Діліться своїми успіхами у коментарях, ставте сердечки, підписуйтеся і до зустрічі у нових відео.